Доброго дня всім. Е, Хотів два слова показати такий тюнінг, може, комусь сподобається. Е, Червоним зверху я підвів, що це температура мотора, знизу зеленим це температура навколишнього середовища. Воно тут на камеру воно мигає, насправді воно не мигає. І воно само переключається, е, показує вольтаж. Бачите, показує вольтаж акумулятора дванадцять і вісім. І що ще хотів показати? А, хотів показати, як рушає, мене люди питають, як рушає з останньої передачі. Зараз показую, як бачите, мотор нагрівся до п'ятдесяти шести градусів. Ну, я проїхався до пів кілометра, завіз бачка тільки що. Зараз покажу. Це, як бачите, є повишена, остання буде.